Я, я от закликаю вообще всіх українців. Ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От, от вставайте їх і учіть. Давайте їм подзатильники і так далі. Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з-під не так далі. Підходить реально говорить нормально. Казати, моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б отак. Бо у нас все робиться з-під тишка, десь в коментарях свого аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як німці теж не хватало, що ми оце починаємо один на один одного жалуватися, крисяничати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати? Вправить мізки один одному. Від нас, ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе. двадцять мільйонів в Україні, двадцять мільйонів десь в світі живе. Щоб пів, пів країни живе десь в Європі. І нам всім, можливо, буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей просто немає де повертатися, або немає можливості і так далі. Ми якщо один з одним лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то в штаб-квартирі НАТО, то там офіційні інструкції вам прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн.
Кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати, владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ждете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ждете, да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. А я ж прекрасно розумію, що всіх тягне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабна почалась. Мене теж додому тягне. Де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почне мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Поняли? Отаке от. Бо таке станемося на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльоних. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чому араби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от робіть висновки.